Привіт! Якщо ви уважно слідкуєте за каналом, то вже бачили публікацію у Ютубі або Telegram-каналі. На жаль, поки що можна забути про серію Far Cry, але поки що. Ну а сьогодні я вирішив трошки більш заглиблено розповісти вам про події першої частини Hotline Miami, адже у першому відео це було дуже поверхнево. Тож, занурюємось. Напевно, варто почати з історії розробки, і говоритиму я про часи, коли безпосередньо Dennaton Games була створена. Два молодих ентузіасти, Джонатан Содерстром та Деніс Веддін, засновники цієї студії, своє натхнення брали з фільму «Драйв» та «Кокаїнові ковбої». Конкретно з «Драйву» вони взяли образ головного героя, стиль одягу, колір волосся, постійно мовчить. А у його домі можна навіть побачити куртку з цього фільму. Від початку у грі планувалась одна стрьомна маска, але один з розробників згадав, що в дитинстві боявся людиноподібних тварин. Не можу з ним не погодитись, і було вирішено зробити саме маски тварин, що, до речі, додало іще трошки психоделу у процес. Сюжет від початку був натхнений коміксами Kick-Ass, і наш головний герой мав би добитись можливості вступити до, до деякої організації, виконавши всі їхні завдання. Щоправда, з якихось причин від нього відмовились, що явно було на краще. Адже надто вже це банально, як на мене. А щодо кокаїнових ковбоїв, то з них вони взяли Майамі, наповнений наркотою і криміналітетом. І від початку навіть гра мала бути одноіменна, є навіть пару скріншотів гри на тому етапі. Що цікаво, до речі, назва гри у меню завжди на собачій мові. Саундтрек у грі – це окремий жирнючий шматок годноти, який написали різні синтвейв-композитори. Усі ці треки й досі є на моєму телефоні, і я із задоволенням слухаю їх протягом своєї буденності. Одним словом, респект. Видавцем стала Devolver Digital, не дивлячись на те, що дехто з команди не вірив у комерційний успіх проєкту. А самі хлопці не те, що прям ставили перед собою ціллю саме це, не дивлячись на фінансові труднощі у житті одного з них. І що цікаво, гра продалась дуже лютими тиражами, хоча її особливо не захищали від піратства, і навіть допомагали піратам піратити, адже дуже хотіли поділитись з усіма тим, що в них вийшло. А тепер вже давайте подивимось на це і самі. Починається гра з навчання, де якийсь бомж вчить нас збивати узьких. Ну, про ігровий процес я вже розповідав у попередніх роликах, тож перейдемо до дивного діалогу, який відразу дає нам настрій на те, що буде відбуватись далі. Кінь, півень та сова кажуть нам якісь дивні і, як здається на перший погляд, мало пов'язані між собою речі. Дівчина у масці коня відноситься до нашого героя, я б сказав, лагідно. Сова його натурально підорить і, здається, от-от встане і підсрачниками пожене звідси. А півень, підозріло схожий на головного героя, каже, що вони вже бачились, і дата третє квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року має освіжити нам пам'ять. Опиняємось у квартирі у той самий день і приймаємо повідомлення на автовідповідачеві про те, що нам прийшла деяка посилка. У посилці знаходимо маску півня, іменуємо Річардом, а також записку з подальшою інструкцією і рушаємо на наше перше завдання – перехопити якийсь кейс і виконати в потрібному місці. З першим проблем не виникає, але от під час виконання другого пункту на нас накидується бомж з битою.
Вже не накидується. Після завдання ми заїжджаємо до продуктового, у якому на касі стоїть бородатий продавець. Він явно нас знає, бо каже, що ми виглядаємо доволі подавленим після розлучення з нашою дівчиною, і до того ж відпускає нам хавку за рахунок закладу. восьмого квітня у Джекета на столі можна знайти лист від п'ятдесяти благословінь, у якому вони дякують за підписку на їхню пошту. Отримуємо чергове завдання і їдемо його виконувати, після чого їдемо в піцерію і... За касою знову той самий бородань, який так само говорить з нами, наче ми знайомі сто років, і віддає нам піцу за рахунок закладу. Я, до речі, коли грав вперше, просто подумав, що розробників жаба давила нові моделі зробити, але поки ще рано розкривати інтригу. І так, після ще одного завдання заїжджаємо до відеокрамниці. І знову така ж історія. Насправді, таких зустрічей попереду ще багато, тому концентруватимусь тільки на якихось ключових моментах у них. В кінці четвертого нашого завдання нас чекав неочікуваний сюрприз у вигляді жиртреста з бронежилетом, який можна пробити тільки з дробовику. А також, я не знаю чому, Джекет вирішив увімкнути режим благородного принца, і замість того, щоб вбити цю хвойду наркоманку, виніс її з будинку. Спойлер, це ще зіграє злий жарт з ним. Чергова зустріч з нашими психоделічними друзяками, під час якої Річард, себто маска півня, задає герою чотири питання. Чи подобається йому калічити людей, легендарна мемна фраза, хто залишає повідомлення на автовідповідачеві, де ми знаходимось зараз, і фінальне питання
Хто я?
– чому ми зараз говоримо? І так, у квартирі у нас тепер валяється і відкисає ось цей оселедець, а ми їдемо різати бруднодупих далі. На цьому рівні є прикольна фішка з замінованими дверима, які після вибуху мінусують ваші вуха. І скоріше за все той чувак, до якого прив'язали вибухівку, і був тим, з кого Тоні у наступній частині підібрав свою маску. Також після проходження ми вже починаємо бачити трупи, розкидані там і тут, а на рівні Full House у каналізації можна знайти закривавленого власника маски крокодила, який каже, що це все лише сон, цього не може бути насправді. Перед початком наступного рівня бачимо дивакуватого прибиральника перед виходом з нашого будинку. Такого ж можна зустріти і під час самого рівня, якщо полізти через вікно. А ще тут на стіні висить пожежна сокира, і я вперше в житті так успішно нею скористався. Дірка, на жаль, потихеньку очухується, а на завданні на нас знову в кінці чекав сюрприз. Рівно коли ми закінчили, подзвонив телефон у одній з кімнат, і нам повідомили, що у студії завівся якийсь телефонний жартівник, тож їдемо розбиратись. На місці весь персонал перерізано, а у головній залі якийсь штрих в байкерському шоломі копошиться в комп'ютері і, побачивши нас, починає погрожувати. Це типу другий бос. Треба вичікувати момент, коли він кине свій тисак, і той застрягне у стіні. Тоді вмазати йому і так два рази, після чого жартує вже Джекет.
Знову діалог зі звірятами. Як можна помітити, кімната стала більш засрана. З усього, що вони нам кажуть, найважливіше це слова Річарда. Скоро ми побачимось востаннє. Що ж, нехай так. Я дивлюсь, ти не боїшся заразитись чимось від одного лише перебування її у цій кімнаті. З цього моменту рівні у грі стають набагато важчими і задроченішими, але при тому й більш пропрацьованими. Рівень Push It явно запам'ятається вам своєю незвичною атмосферою диско вісімдесятих, а на рівні Crackdown відбувається натуральна облава копів, яких неможливо пробити нічим, і лишається тільки драпати. Тим часом глюки все набирають обороти, і вже замість нашого привітного бороданя ми бачимо якогось лисого неприємного чувака. Ну а так то ще казино та якийсь офіс, в кінці якого ми зустрічаємо передостаннього боса, фургончик з купою узьких всередині, один з яких ще й молотови у нас кидає. Ох і пригорав же я колись тут, але й ловив неймовірний кайф, коли останнє падло звідти вилазило і Джекет проводив екзекуцію. І от, повертаючись додому, ми бачимо вбиту дівку. Господи, аж дихати легше стало. Але винести сміття нам не дає якась персона у масці щура і каже, що вже зачекався нас, і стріляє нам в голову. І ось кульмінація. Душа головного героя бачить своє тіло зі сторони, а на дивані замість щура вже сидить Річард. Він каже, що надалі ми залишимось одні, і усі наші подальші дії не матимуть значення, адже ми ніколи не побачимо цілісної картини. Після чого направляє нас до теплого, як він каже, ліжка, і Джекет прокидається у лікарні, оточеній копами, які чекають, коли ж той вийде з коми, щоб викликати його на допит. І до того ж кажуть, що одного з них вони вже взяли. Але у нас інші плани, і вирвавшись з цього душного рівня, ми повертаємось додому. Тачку нам розбили і розфарбували, у хаті розгардіяж. Тому, перевдягнувшись, перш за все їдемо у поліцейський відділок, щоб подивитись, кого ж там ще вони взяли, і відшукати підказки, куди нам рухатись далі. Джекет виносить цілий поліцейський відділок і навіть знаходить того, хто його підстрелив, але, вибивши зуби, залишає в живих. Після чого беремо документи, які стосуються справи, і їдемо додому. Знаходимо серед паперів дані про якийсь клуб, на який переадресовувались дзвінки тих, хто залишав нам завдання, і рушаємо туди. Виносимо всіх відвідувачів і дістаємось до офісу головного. Він спочатку подумав, що ми прийшли його грабонути, і намагався було дістатись до своєї шафки з револьвером, але спіткнувся і з переляку видав нам адресу власника цього клубу. Від смерті це його, звісно, не врятувало. Відразу ж їдемо по вказаній адресі, і власником виявляється ніхто інший, як бос мафії. Тут у нас аж три боси одночасно. Спочатку рожеві пантери, які огрібають кубком по голові, потім охоронниця, з якої дропаються метальні ножі, і сам Лебедєв, якого треба цими ножами пригвоздити. Але той розуміє, що Джекет йому не дасть просто померти, тому закінчує роботу за нього.
Дзвонить телефон, і хтось питає, що там за шум знизу. Тож беремо пістолет і підіймаємось наверх. Старигань, який підозріло нагадує Путлера, кається і каже, щоб ми нарешті закінчили те, навіщо сюди прийшли. І так, Джекет виходить на балкон і, закурюючи, викидає якесь фото. Тепер він просто чекатиме на прибуття поліції і віддасться у руки правосуддя. Але на цьому гра не закінчується, і нас переносить назад у часі, до того самого байкера, який якраз витрясав інформацію, як вийти з п'ятдесяти благословінь. Чувак у масці свині лише дав нам наводку на ресторан «Блакитний дракон», у якому сидить той, хто може нам допомогти. На місці одразу видно, що геймплей за байкера відрізняється. Він ще динамічніший і на весь рівень у вас тільки тесак та три метальні ножі. Тож вирізаємо ресторанчик і нападаємо на якогось стереотипного задрота. Він каже, що не може сказати, хто саме здійснює дзвінки із завданнями, проте знає, хто ці дзвінки конспірує, деяка компанія Phone Home. Залишаємо його в спокої і їдемо додому. У хаті одразу видно, що байкер живе явно багатіше за Джекета. Приймаємо завдання з автовідповідача і рушаємо на один з найкрутіших рівнів гри. Кислотна музика, level design і дика динаміка. Просто вау! До того ж, прям як на замовлення вийшло пройти його з першого разу для відео. Цього разу під час туси на хаті замість завдання відправляємось у той самий Phone Home. Вирізаємо весь персонал і через комп'ютер дізнаємось, звідки йдуть дзвінки. Але заявляється Джекет, і щоб ви думали, цього разу перемагаємо ми. Більше розуміння цій сцені можна надати у другій частині гри, але поки що давайте вважати, що нам просто хотіли показати, хто ж ці таємничі дзвонарі. Цього разу на нашому автовідповідачеві залишають повідомлення про те, що наш надгробок вже їде, і замість того, щоб просто очікувати смерті, байкер їде по тій самій адресі. Тут, якщо зібрати на рівнях усі секретні літери і скласти пазл, байкер випадково розгадає пароль і дізнається важливу інформацію, яка там зберігається. Опускаємось у підвал, де зустрічаємо тих самих прибиральників. Вони більш ніж певні, що пароль ми не розгадали, але байкер його називає і що кумедно каже, що він примінив трошки магії. Він починає розпитувати їх. Невже їх організація, яка наймає людей для брудної роботи, це лише два націоналісти? Але вони лише верхівка айсбергу, і такі ось операції проводяться по усій країні. Далі йде трохи психології, і байкер питає, невже оцими діями вони дійсно хочуть розвалити совко-американську коаліцію? Вони відповідають типові речі на кшталт «дай нам п'ять років і ти побачиш результат». Ну і після обміну люб'язностями байкер їх ріже і їде у захід сонця на своєму байку. Що ж, певно, у вас залишились якісь питання. Можете задати їх у коментарях або почекати і отримати на них відповіді у наступній частині ролику. Також нагадую про Telegram-канал, TikTok і створений мною нещодавно Discord. Дякую за перегляд. На цьому все. Мирного неба вам, слава Україні, підтримуйте З С У і до зустрічі!